Мати все у Бога. Роздуми над Словом Божим на понеділок 34-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула. Бо всі ці зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Читаючи цей уривок із Євангелія, варто задуматися, чи тих грошей, що ми витратили на Божі справи, пізніше нам бракувало? Невже Господь залишиться перед нами в боргу і не поверне його нам чи то в матеріальному, чи то в духовному вигляді? Може, ми просто не дивилися на це питання крізь призму віри? Ісус ставить нам як приклад убогу вдову, на ті часи представницю найбільш незахищеної верстви суспільства. Вона віддала все, що мала, і тому справедливо називати її убогою, та, що має все у Бога. Віддала все, що мала, отож довірила Богу своє життя цілковито. Віддала все, що мала на прожиток, тобто на подальше життя вона знову буде змушена шукати грошей. Чи така віра залишиться без Божої уваги, без Божої помочі? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.